Огляд погодних умов в Україні на тиждень з 26 серпня по 1 вересня 2024 року. До кінця серпня у більшості областей України утримається тепла, часом спекотна погода, переважно без опадів. Впродовж найближчого тижня погодні умови у Східній Європі визначатимуться малорухомим антициклоном із центром над Середньою Волгою та областю зниженого тиску над Чорним морем. Отже, в Україні переважатимуть вітри східної чверті, які принесуть до нас сухе та спекотне повітря із центральних районів Азії. У той же час над Кримом очікується розвиток циклонічної діяльності, завдяки якій тут пройдуть значні опади, а також відчутно знизиться температура повітря. В решті областей України дощі малоймовірні. У понеділок, 26 серпня, по всій території України опадів не передбачається. Вітер вночі змінних напрямків, вдень північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі у західних та північних областях плюс 10-15, на решті території країни плюс 18-23, вдень плюс 31-36, на крайньому заході плюс 25-30. У вівторок, 27 серпня, в Криму, на півдні Херсонської області, а також у Карпатах та на Закарпатті пройдуть дощі, часом з грозами. В Криму місцями сильні зливи. В інших регіонах без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. На південному сході та в Криму пориви 17-22 метри за секунду. Температура повітря вночі плюс 17-23, вдень плюс 30-35. В Криму та у Карпатах плюс 21-26. В середу 28 серпня в Україні без істотних опадів. У північно-західній акваторії Чорного моря очікується шторм внаслідок проходження активного циклону. Вітер східний, північно-східний 7-12 метрів за секунду. Вдень у південних, центральних та східних областях місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 18-23, вдень плюс 29-34. У четвер, 29 серпня, на більшій частині території країни без істотних опадів. Лише в Криму та у Карпатах пройдуть помірні дощі у супроводі гроз. Вітер збережеться східної чверті 7-12 метрів за секунду. У південній половині окремі пориви 15-17 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 18-23, вдень плюс 29-34.
В п'ятницю 30 серпня невеликі дощі з грозами можливі у Херсонській області та в Криму. В решті регіонів України без істотних опадів. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. У Приазов'ї пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 19-24, вдень плюс 30-35. В суботу, 31 серпня, утримається спекотна та суха погода в більшості областей. Лише в Криму очікуються невеликі дощі та прохолода. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 19-24, вдень плюс 30-35, в Криму плюс 25-30. І в неділю 1 вересня по всій території країни дощів не передбачається. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 19-24, вдень плюс 30-35.